Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І ось нарешті я сіла вам розповісти про прочитані у серпні книжки. Читання насправді виявилося дуже і дуже насиченим, різноплановим, але давайте про все по черзі. І почнемо ми це відео з дитячої літератури, і першою книгою буде книга «Бодьо в селі. Вправи на розуміння та говоріння дітей». Це вже четверта частина пригод Бодьо. В попередніх відео, де я розповідала про дитячі книги, які є у Лева, я, звісно ж, згадувала про цю серію книг від видавництва «Час майстрів», бо це справді не просто книги, а такий собі, знаєте, навчальний витвір мистецтва. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що тут неймовірні ілюстрації, і окрім цього всього, це книжка-картонка, тобто дитина її не знищить, і вона ще й прослужить двом-трьом дітям, скільки у вас там в сім'ї планується, ще й зможете потім комусь передати у спадок. Але цінність її найбільше навіть не у такому класному зовнішньому вигляді, цікаві історії, а те, що загалом ця книга і попередні книги – це логопедичні книги, і вони стимулюють дитину розмовляти. Тобто все починається з першої частини, де дитина вчиться першим звуком, і, власне, ми потрапляємо вже в цю частину, яка є насправді досить таки серйозною. На першій сторінці ми знайомимося взагалі з героями, які будуть тут присутні, а також є певні вказівки, як працювати з цією книгою. А далі ось у нас є кожна пригода і знизу є позначки, що тут потрібно робити. Конкретно ця книга, вона вже стимулює розповідати дитину, переказувати те, що вона почула, шукати якісь певні елементи. І що цікаво, ця частина, вона розрахована на дітей як два-три роки, так і дітей три-шість років. Тобто тут є різноманітні вказівки, як працювати з якими дітьми. Тобто, маючи двохрічку, ви можете вже купити цю книгу, і вона вам буде такою робочою конячкою аж до школи. Тому так, я вам щиро рекомендую. Звісно ж, ця книга стала одразу нашою улюбленою, бо Лев просто обожнює пригоди Бодьо. Він з захопленням зараз спостерігає за його пригодами у селі, і це, звісно ж, мене не може не тішити. Тож я щиро вам рекомендую цю книгу, тому що це справді знахідка для батьків, це підійде як для просто розвитку дітей загального, як і для стимуляції мови, так і для особливих дітей, які мають проблеми з мовленням. Ця книга стане в пригоді всім, тому так, я вам шалено її рекомендую.
І друга дитяча книга, яка з'явиться в цьому відео, це «Один день в Стародавньому Єгипті». Я так розумію, що це серія книг Айвері мандрує, тому що є ще одна така про Грецію. Я би хотіла у вересні чи жовтні, ну, одним словом, десь в найближчі <laughs> місяці її також придбати. І сподіваюся, що в цій серії вийдуть ще якісь інакші стародавні країни, але, принаймні, я не побачила цю інформацію на сайті чи десь позаду книги. Отож, ідея тут така, що хлопчик Айвері мандрує, відповідно, в стародавні країни і там дізнається про їхній побут. Звісно ж, будучи прихильницею Древнього Єгипту, я не могла оминути цю книгу. Левчик також цікавиться, йому все дуже подобається. Ну, тобто, <laughs> йому подобається більше ідея мумій, як монстрів. Але все рівно я пам'ятаю колись свою першу книгу, енциклопедію про Древньому Єгипту, як вона мене захоплювала, тож вирішила придбати і щось таке своєму синові. І в цій книзі ми ось разом з Айвері переміщаємося по Єгипту, втілюється в єгипетського хлопчика і слідкуємо за тим, що там відбувається. Тобто, маючи певні пригоди, він може побувати серед багатьох людей, побачити, як працюють і бідні, і знать, і побачити загалом побут єгиптян, ну, все-все-все. Цікава задумка книги, тобто тут не просто нам розповідається, а ще й такій, знаєте, ігровій, в цікавій пригодницькій формі дитині показується. Тому так я вам рекомендую звернути увагу на, сподіваюсь, велику в майбутньому <laughs> серію цих книг. І далі ми переходимо до ось цієї стопочки книг. Це, власне, доросле, прочитане мною за серпень, плюс одна книжка, яку я ще читала в липні, але не розповіла вам про неї. І ще була одна в електронці, але давайте про все по черзі. І перша книга – це «Відроджені пологи» Мішель Оден. Це єдина книга, яку я читала, власне, в своїй підготовці до пологів. Так би мовити, будучи мамою вже з досвідом, я цієї вагітності не особливо так занурювалася в цю всю тему, а ось цю книгу, яку не читала попередньої вагітності, мені захотілося почитати. І це видавництво «Смаки», яке, власне, спеціалізується на такого плані літературі, і я вам рекомендую зазирнути на їхній сайт, тому що багато корисних книжок, власне, пов'язаних з темою материнства, таких справді топових авторів. Власне, Мішель Оден – це відомий, взагалі всесвітньо відомий акушер, гінеколог, професор, публіцист, науковець, який, власне, розбирався в темі пологів, кардинально змінив погляд на це все, як має відбуватися. Якщо ви зараз подумали, що про що говорю, який погляд, адже в якийсь момент, <laughs> так би мовити, щось пішло не так, кожні пологи почали відбуватися справді як якась тортура, операція за допомогою спостережень і розуміння загалом природи жінки, цього всього процесу. Мішель Оден вирішив повернути жінкам право на їхні безпечні пологи.
І, власне, в цій книжці він буде розповідати про пологове відділення лікарні в місті Пітьє французькому, де він пропрацював багато років і, власне, там вони робили просто революційні зміни на той час. І хоча ця книга була видана в США в вісімдесят четвертому році, потім перекладена на безліч мов, проте в Україні вона досі є актуальною, як і в багатьох країнах, я впевнена. Ну, власне, книжечка є невелика, дуже захоплива, цікава, розповідає про, власне, це відділення. Вона сприймається, справді, як художня книга. Тут є дуже багато відвертих фотографій, які я навіть не буду вам показувати, які були зазняті, власне, в лікарні з дозволу породіль, саме процесу народження дитини. Власне, в цій книзі розповідається загалом, як побудована їхня була робота, на що вони звертали увагу, що вони спостерігали. Що цікаво, що в Мішель Оден, будучи сам чоловіком, власне, який приймає пологи, який змінив просто хід того всього, він наголошує на тому, що приймати пологи мають жінки. Тобто, що це має бути все-таки таке жіноче діло, спокійне, в темній кімнаті, без зайвих стимуляцій, зайвого крику, стресу і тому подібного. Тобто використовувати блага медицини в ті моменти, коли це справді потрібно, а не для того, щоб, відповідно, застресувати саму породіллю. Мені здається, цю книгу мають прочитати в першу чергу багато працівників пологових будинків, тому що дуже часто жінки розповідають про негативний досвід і не хочуть, наприклад, народжувати наступних дітей чи вирішують народжувати вдома саме через те, що з ними відбувалося щось жахливе в пологовому будинку. Ну і загалом ця книга буде, до речі, цікава не лише молодим мамам чи тим, хто готується завагітніти, але й звичайному пересічному читачеві, тому що тут багато всього цікавого і, знову ж таки, привідкривається ось така таємниця народження людини. Тож так, звісно ж, я вам рекомендую цю книгу, зверніть на неї увагу, як і на видавництво «Смаки», якщо ви молода мама, повірте, ви зайдете і знайдете там купу цікавезної для вас літератури. Наступна книга – це була книга «Список запрошених», книга Люсі Фолі з моїх літніх планів. В першу чергу хочу відмітити чудове видання видавництва Старого Лева. Оця обкладинка з тортом, вона просто прекрасна, ілюструє все, що тут буде: острів, весілля, вбивство. Я читала цю книгу, і, якщо відверто, вона мені не до кінця сподобалась, тому що десь на середині я вже зрозуміла, що там відбудеться, кого вб'ють і хто буде винен. Ну, можливо, не на середині, можливо, ближче до кінця, я вже так не пам'ятаю. Але я все рівно класно провела час цієї історії. Дія буде відбуватися на холодному острові на узбережжі Ірландії, тому насправді цю книгу можна класно віднести до ваших осінніх планів, тому що я чомусь, <laughs> почувши слово «острів», уявила щось тепленьке і тому, відповідно, її відносила до своїх літніх планів. Але якщо ви сезонний читач, вона класно якраз підійде на осінь.
І вже з перших сторінок ми розуміємо, що відбудеться вбивство, і потихеньку з розповіді наших гостей ми будемо занурюватися всередину цієї історії і складати цей пазл. Тобто кожен розділ це він вказує, коли відбувалося те, що тут розповідається, попереднього дня, цього дня, і хто розповідає, наприклад, Іфе, весільна розпорядниця, або Олівія, дружка. Ну і ось воно там так далі все і просувається до моменту, коли, відповідно, все стає зрозумілим. Чому мені ця історія не надто сподобалася, хоча вона, кажу, така і динамічна, і досить цікава, те, що тут багато-багато співпадінь. Такого, що, мені здається, в реальному житті просто нереально, щоб все отак склалося в межах однієї компанії, коли люди були справді між собою не пов'язаними, проте потім виявилося, що вони таки пов'язані. Але мені ще здається, що я не настільки захопилася цією всією історією, тому що в свій час я читала дуже багато трилерів, детективів, і мене дуже вже важко чимось здивувати, захопити. Загалом рідко буває таке, що я щось читаю і не можу зрозуміти, що там в кінці відбудеться. Власне, якщо маєте на приміті якийсь такий трилер, детектив чи щось тому подібне, то, будь ласка, напишіть мені, хотіла би прочитати і, відповідно, відновити любов до цих жанрів, бо вони справді <laughs> відпочинкові, класно брати на вихідні, які швидко читають і можуть вас захопити. Загалом цю книгу можна віднести до психологічного трилера, детектива, тому що, окрім, власне, там гострої лінії, вбивства, ще чогось, тут ми будемо занурюватися в певні психологічні проблеми кожного персонажа і потихеньку ще й розкривати їх в ході цієї всієї історії. Тож загалом цю книгу я вам, звісно, рекомендую. Наступна книга – це «Фундація», також входила в мої літні плани, відтягувала до останнього моменту, але все ж таки вирішила з нею познайомитися, бо ну, це якось взагалі не годиться. Зараз буде смішно, що саме цю книгу я читала в пологовому будинку. Мені здається, що це <laughs> досить таки дивний вибір для читання, але мені якось там все класно зайшло, і, власне, там впродовж перебування моїх чотири дні в пологовому будинку я цю книгу і прочитала. Айзек Азімов і його «Фундація» – це перша книга, вважається просто стовпом наукової фантастики. Дуже багато пізніше фантастів спиралися серцями на фундацію написання своїх творів. Тому для мене це, так би мовити, було must-have нарешті і познайомитися з цією всією історією. Незважаючи на ось такий малесенький об'єм, це дуже масштабна книжка в тому плані, що між кожним розділом проходить приблизно п'ятдесят-сто років, тобто герої з попереднього розділу вже встигають померти, зникнути і лишитися самим спогадом. І часом це важко, тому що ти прочитав один розділ, вже наче зрозумів, що там, як відбувається, звикнувся до якихось героїв і хоп, ти переходиш, <laughs> так би мовити, в нове століття. Але загалом цим і цікава ця вся річ.
Тому що загалом фундація – це є така масштабна історія. Про що ж тут розповідається? Ми опиняємося в Галактичній імперії, знайомимося з Гаррі Селдоном, який є просто геніальним вченим, психоісториком і таким собі провидцем науковим, який прогнозує падіння цієї імперії. І, власне, через це його починають переслідувати, тому що це такі заборонені думки, але в ході спілкування, так би мовити, з владою приходять до рішення, що потрібно, так би мовити, Гаррі Селдона і певну кількість людей з ним, якщо відверто, велику кількість людей, якщо не помиляюсь, в районі десяти тисяч, відправити на окрему планету, розвивати, досліджувати, зберігати наукові відомості, щоб в майбутньому відновити цю імперію, якщо вона таки паде. І ми одразу розуміємо, що це таке певне вигнання, і чи це перемога для Гаррі Селдона спочатку не зрозуміло, але далі в ході читання ми розуміємо, що і це було з ним побачено, сплановано, і, відповідно, так він починає своє керування майбутнього навіть тоді, коли вже його не стане. Ну і, власне, після того, як вони переселяються на цю всю планету, ми починаємо стрибати по розділах, ось коли там проходить певна кількість часу, і вже розуміти, де яке зерно заклав Гаррі Селдон у майбутнє всієї цієї галактики. Тут буде багато політичних інтриг. Знову ж таки, повторю, що книгу трішки важкувато читати, тому що буде дуже багато героїв, які з нами довго не затримуються, і ти втрачаєш цю нитку. Але це перша частина, вступна частина в такий глобальний цикл, який буде розповідати про занепад і розквіт величезної імперії, в центрі якої є планета Трентон, яка схована повністю в металі. Якщо так подумати, я не можу однозначно сказати, що мені це сподобалося, що не сподобалося. Я скоріше якось занурилася в цю всю історію. На мене, як завжди, як будь-яка наукова космічна фантастика, нагнало це невелику меланхолію. І прочитавши, я подумала, що таки так, я ризикну прочитати другу частину, а далі буде видно, чи продовжу знайомство з цим всім циклом. Але не можу сказати, що «Фундація» – це книга для широкого кола читачів. Впевнена, що багатьом буде важко, не дуже цікаво це читати. Але, знову ж таки, якщо ви любите наукову фантастику, з цим циклом потрібно хоча б спробувати познайомитися для розуміння, які книги впливали на багатьох науковців, письменників і загалом важливих людей часу нашого. Наступна книга – це «Висотка», також входить в мої літні плани, і книга, яка мені дуже сподобалася, це «Антиутопія», невеличкий об'єм. І тепер хочу познайомитися ще з якимись творами Балларда, тому що не читала. Це перший роман, з яким я познайомилась, і знаю, що багатьом він також не надто подобається, тому що, ну, тут відбуваються такі, знаєте, трохи сюрреалістичні події. Не все є пояснено, дещо треба прочитати між рядків або взагалі <laughs> не виходить читати, але мені все сподобалось, я поставила п'ятірку. Отож, Все починається взагалі з того, що наш головний герой сидить на балконі і їсть собаку. І ми вже розуміємо, що там відбудеться щось жахливе. І далі ми вже потихеньку вертаємось ніби в минуле і починаємо розуміти, що там почало відбуватися. Отож, що таке висотка? Це такий собі комплекс Ж К, величезний, з багатьма-багатьма поверхами, в якому є все – школи, басейни, магазини, ну, відповідно, комфортне житло. Людині, яка там живе, в принципі, не потрібно звідти виходити. Люди виходять лише на роботу і одразу туди вертаються, тому що там все, і навіть кінотеатр, тобто не потрібно взагалі напрягатися і виходити за межі свого будинку. І в якийсь момент в цій висоці починає відбуватися щось не те. Все починається з якихось там таких невеличких моментів, конфліктів, а далі починає перетворюватися просто в хаос. І тут я буду вже говорити про справжній хаос, тому що люди будуть битися, будуть зґвалтування, вбивства, вбивства тварин, повна антисанітарія і тому подібне. Ще одразу потрібно відмітити те, що тут люди поселені по класах. Сталося це випадково чи ні, це невідомо. І спочатку це ніби непомітно, але, власне, далі це стає такою собі головною ідеєю твору. Тобто нижні поверхи – це такий нижчий клас, відповідно, вищі поверхи – це вже середній клас, і сам верх – це еліта. Тобто тут відбувається те, що в приблизно однакових умовах в якийсь момент все одно починається розшарування на класи. І автор задає між рядків таке питання, чи все ж таки існує ця рівність, чи це все насправді вигадка. І якщо, знову ж таки, люди опиняться в певних умовах, ця рівність зникне. І ось, знову ж таки, перебуваючи в такому замкнутому просторі, ми починаємо бачити, що з людьми відбуваються певні зміни. І, знову ж таки, автор з нами починає філософствувати на тему того, що будь-яка людина, вона, опинившись в такій повністю закритій капсулі, навіть за нормальних спочатку умов, почне, так би мовити, дичавіти і показувати абсолютно свою інакшу сутність. І, власне, в нас є три головних герої. Вони всі різні, це науковець, режисер та, власне, батько цієї висотки, архітектор. Вони живуть всі на різних поверхах, і ми спостерігаємо, що з ними стається. Ну, відповідно, вони ще будуть періодично з нами перетинатися. Власне, науковець під впливом висотки забуває про людяність, а поступається своїм базовим потребам. Режисер є таким, знаєте, просто фанатичним звіром, який має лише одну мету – піднятися на верхні поверхи і, відповідно, досягти ось цього верху. А архітектор, він а, такий більш філософський персонаж, який, так би мовити, спостерігає за тим, що він створив. І таким чином ми опиняємося в якомусь такому невеличкому людському зоопарку. З якоїсь сторони ця книжка, до речі, мені нагадувала книгу «Острів доктора Моро», хоча вони різнопланові, але все рівно ми опиняємося всередині якогось такого експерименту.
Те, що тут буде відбуватися під впливом цієї висотки, це справді <laughs> складно описати і до чого воно все приведе, але мені здається, для цієї книги підходить фраза «безумство має чинитися без логіки». І справді дуже багато справді жахливих речей чиняться в нашому житті без логіки. Тож, якщо вам хоч щось трішки стало зрозуміло з моєї цієї всієї історії, то я рекомендую вам звернути увагу на ось цю книгу «Висотка» Джеймса Балларда. Це така, знаєте, книга, яка також примусить вас подумати про те, що може відбуватися з людьми, якщо вони опиняються в певних умовах, в таких певних закритих умовах, де вони будуть відчувати безкарність, де вони будуть відчувати те, що вони можуть робити що завгодно, і відчувати певну владу. Ще завжди, до речі, читаючи якісь такі книги, ти уявляєш, якби ти опинився в якихось певних умовах, які риси характеру ти би відкрив. Здається, що всі будуть героями, всі будуть рятувати світ, що це все буде відбуватися якось так логічно, впевнено, але не факт, тому що справді людина з якоїсь сторони це тварина, яка в таких екстремальних умовах часто себе проявляє не з найкращої сторони. Тож книга така, знаєте, на подумати. Наступна книга – це «Дім у Волошковому морі», і я робила в своєму інстаграмі опитування загалом, про яку книгу ви б хотіли почути з серпневих прочитаних мною відгук. І ця книга набрала просто рекордну кількість повідомлень, тож я вам розповім. Вона, насправді, мені не особливо сподобалася. Це така підліткова книга, мила. Я коли читала відгуки про неї, скрізь всі писали, що це таке комфортне читання, наймиліше фентезі, я там дуже плакала і тому подібне. Я, якщо чесно, взагалі не розумію, як ця книга могла викликати такі емоції. Для мене вона дуже просто написана, простий сюжет, герої, які загалом мене не захопили. Ну, таке. Одним словом, ідея досить цікава. Якраз те, що я люблю в такого плану книжках. Ми знайомимося з героєм, який працює в управлінні магічної магії. Він є таким собі гвинтиком, який приїжджає в дитячі будинки з дітьми, які мають певні паранормальні схильності, і, власне, оцінює те, як там з ними поводять, чи їм добре, передає цю інформацію далі вже вищому керівництву, і вони вирішують, що робити з цими дітьми чи з цим закладом, де є ці діти. І ось ось так він працює багато років, він загалом не задумується про долю дітей, поки його не направляють на таке спецзавдання, на особливий острів, де є справді небезпечні діти, для того, щоб він постежив за роботою директора, тому що там не все так просто. Ну і, власне, він опиняється на тому острові, там справді будуть дуже незвичні діти, гномиця, перевертень, не буду говорити вам решту, тому що вони там ще цікавіші. Ну і, власне, вони змінюють його, показують йому інакший світ, ну і справді таки там все далі дуже мило. Кінцівка взагалі надто солодка, плюс автор цієї історії квір, тому, відповідно, тут буде присутня така лінія. Вона є досить яскравою, але не детально прописаною. Тобто по тексту до відчуттях я не відчула якоїсь такої сильної симпатії, прочитала та й прочитала.
Але потім у сторіс в Інстаграмі я, власне, виставляла про цю книгу, казала, що вона мені дуже сподобалася. І одна з моїх глядачок, Настя, Book Princess, вона, до речі, вела свій канал на Ютубі, можливо, колись захоче ще повернутися до цієї діяльності, написала мені, що ось, почитай, будь ласка, про бекграунд цієї історії, тому що англомовна спільнота автора дуже кенселила. Ну і скинула мені певні фрази про це все. Я так прочитала, зрозуміла, що він надихався якимось жахливим історичним фактом написання цієї історії і перетворив цей факт на щось таке ось, ось таке солоденьке, миленьке. І, власне, лише готуючись цього тижня до відео, я вирішила почитати детальніше про цю всю історію, бо мені стало справді цікаво, що ж там таке. І, власне, я була трохи шокована. Навіть не тим, що автор надихнувся цією історією, але давайте про це по черзі. Отож, було присутнє таке явище, як Sixties Scoop, і це було в Канаді. Полягало воно у тому, що в корінного населення впродовж п'ятдесятих-вісімдесятих років, тобто це ого як нещодавно, тому що я, наприклад, народилася в сімдесят восьмому році, забирали дітей і відправляли їх в дитячі будинки, звідки вони потрапляли або в сім'ї в Канаді, або в Америці. І сам факт цього, це вже звучить дуже жахливо. Я насправді українською мовою взагалі не знайшла жодної інформації по цьому всьому, є лише англомовні джерела. Але я так розумію, що там загалом відбувалися в тих дитячих будинках жахливі речі. Ну і взагалі сам факт те, що дітей забирали від їхніх батьків, з їхнього середовища, силоміць, те, що трапилося з корінним населенням в Америці, це дуже-дуже жахливо і справді така їхня історична пляма. І от, читаючи про цю всю історію, я зрозуміла, чому був хейт на автора, тому що він взяв справді таку жахливу підоснову і перетворив в щось таке миленьке, яке завершується все дуже мило і солодко. Але по факту в дітей з цих дитячих будинків хороших завершень не було. І знаєте, я ще коли читала це все і взагалі вперше прочула про це явище, я залишу посилання на якусь певну статтю про це все, щоб ви також подивились. Я поєднала це з подіями в нашій країні в тому плані, що ми дуже дивуємося, коли американці чи ще будь-які інші країни не розуміють контекст Росії, України, що ось вони не чули про якісь жахливі події, які відбувалися в нас, як так, так. Але і ми не знаємо про багато жахливого, що відбувалося в них. Рідко хто з нас занурюється в якісь моменти, пов'язані чи з корінним населенням, чи з рабством, чи ще з чимось, що відбувалося на їхніх теренах. Тому, мені здається, важливо вивчати не лише свою історію, але й загалом, так би мовити, всесвітню історію, щоб розуміти загалом природу людей, навіть, скажімо, ось так філософсько. Тож, ну, я навіть не знаю, чи рекомендувати вам цю книгу. Почитати про Sixties Scoop я вам рекомендую обов'язково, тому що якщо ви вже подивилися моє відео, знали про це явище, то, так би мовити, прошу ознайомитись.
А що ж до цієї історії, якщо ви любите щось таке, ну, дуже простеньке, на межі з дитячим легеньким, то я вам рекомендую. Але ось оформлення мені сподобалося, обкладинка приємна. Наступні дві книги – це «Зелені помідори в кафе Зупинка» та «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Це я читала в останні дні літа. І є окремий влог на каналі, де я розповідаю, власне, про ці книги детально, тому не буду сильно не зупинятися, лише скажу, що мені сподобалося. «Смажені зелені помідори» я перечитувала, продовження я читала, власне, вперше. В попередньому відео я вже вам розповідала, що «Смажені зелені помідори» – це така набагато більш сильна історія, яка піднімає дуже багато питань. А вже ось хлопець з кафе «Зупинка», він такий, знаєте, більше в стилі червоного кардиналу, якого я читала в Фенні Флег взимку. Але все рівно приємна історія. В обох книгах буде такий рваний сюжет з різними часовими лініями. В основі сюжету буде лежати маленьке містечко в Алабамі з його жителями, з тим, як вони долають свої проблеми в часи Великої депресії в Америці. Тут буде присутньо і про расизм, і про дискримінацію жінок, і всього-всього багато. А ось тут ми вже опиняємося в тому моменті, коли діти з попередньої книги вже самі стали дідами. Вілстоп, так би мовити, також постарів і зникнув вже з карт, але за певних обставин його починають відновлювати до життя. Тож, якщо ви хочете щось таке миле, життєстверне, то я вам рекомендую звернути увагу на ось цих дві книги. З цієї ви ще й більше поплачете, якось там, не знаю, надихнетесь пошукати якісь певні історичні факти, а з цією справді просто добре відпочинете. Ну і, власне, остання книга, яку я читала в електронному форматі, це був Сергій Осока і його «Нічні купання в серпні». Я думаю, що ви від багатьох вже чули про цю книгу, бо я так бачу, що багато хто на серпень її відклав. І це було моє перше знайомство з автором, і мені сподобалось, дуже сподобалося. У нього такий, знаєте, дуже приємний, легкий стиль. Мені здається, загалом не знайдеться людині, якій не сподобається його проза. Власне, «Нічні купання в серпні» – це мала проза. І це виглядало так. Я сіла читати перші два оповідання, мені здається. І в той момент я якось була роззосереджена, і я якось так їх прочитала, знаєте, і не занурилася в сюжет. Але коли я дійшла до третього, мені дуже сподобалось. І я зрозуміла, що щось не те. Я повернулася, перечитала попередні два, і мені вони також сподобались. І я така: клас, треба далі читати. Кожне оповідання, воно є ностальгійним. Людям, які влітку були в селах, на дитячих канікулах, мали там бабусь, сподобається це все більше. Я мала дуже маленький досвід десь перебування в селі, але все рівно мені також сподобалося. І тут буде насправді багато і складних таких оповідань, під час яких можна поплакати, пов'язаних як з дітьми, так і з старими людьми.
Але, знаєте, в якийсь момент після під кінець збірки там почали ще й такі бути моторошні оповідання, які можна віднести навіть до хеллоуінських читань, тобто книжка така дуже різнопланова. І не ведіться на назву «Нічні купання в серпні», тут не лише літо, тут буде одне різдвяне оповідання. Тобто це така, знаєте, універсальна збірка, яку можна читати в будь-який сезон і просто насолоджуватися цими історіями. Традиційно в малій прозі рекомендую вам читати не більше одного оповідання в день, для того, щоб, відповідно, насититися і зрозуміти до кінця все, що там відбувається, так би мовити, не перенасичувати свій мозок купою і купою історій. Тож, на цьому в мене все. Я, мені здається, розповіла про досить велику кількість книжок. Сподіваюся, ви дійшли до фіналу відео. Розповідайте, чи читали щось з цих книг, чи сподобалось вам це відео. Звісно ж, підписуйтеся, ставте подобайку. Якщо маєте бажання мене підтримати, під відео ви завжди знайдете інформацію, як це зробити. А з вами ми вже зустрінемось зовсім скоро. Па-па!